Робимо вольєр. Забігаючи наперед, скажу, що ти ще такої краси не бачив. Цей сарай виглядав як з фільму жахів, все розвалюється, повно хламу, навіть заходити страшно було. Але я вирішив зробити тут вольєр для нашого песика. Мала заслуговує на свій куточок. Для початку навів лад, виніс тонну мотлуху, який пролежав тут років сто, демонтував стару дерев'яну стіну і стало трохи легше дихати. Завіз п'ять тачок піска, щоб було куди ходити песику по справам. Сітка рабиця, старі дошки, трохи інструменту і вперед. Все роблю з того, що було під рукою. На все про все пішло дванадцять годин роботи та нуль гривень. Місце невелике, але собака теж не алабай, вистачить. Намагався зробити надійно і зручно, а саме головне, щоб собаці було комфортно. Ну от і все, зі старого сараю вийшов затишний вольєр. І здається, наш хвостик схвалює. Як я й казав, такої краси ти ще не бачив. Все зроблено своїми руками, мінімум витрат, максимум любові. Заради таких моментів і варто старатися. Дякую.